І так, друзі, <laughs> зима закінчується, сьогодні останній день зими. І хочу зробити тест таких <laughs> пеллетса і розчинного бойла. Один пеллетс обработанный Ц С Л. Зараз наливаємо води. А ну-ка, раскладем их. Блин, що вони так катаються. Оцей середній пільчик, він обработаний Ц С Л. І все, і тепер о, пилящий бойлік почав одразу працювати. Тепер, друзі, побачимо їхню роботу і через скільки вони розчиняться. Все, всім гарного дня. Потім виложу інше відео, через скільки вони розчиняться. Друзі, ось зробив такий тест. Розчинний бойл, пелетс і закинув звичайна питна вода потестить. Відео длиться три хвилини, а по факту тест був три години. Так що, кому така тема цікава, підписуємось, ставимо лайки. Це, до речі, <laughs> мій перший буде зараз монтаж. Так що всім гарного перегляду. Друзі, коли робив цей експеримент, самому було цікаво, як воно спрацює, там не спрацює, як це <laughs> відбувається під водою. Оце відео, що буде йти три хвилини, я його знімав три години. Кому цікаво, подивіться, як розчиняються бойли, пеліці. До речі, в цьому році хочу зробити такий а-ля батл. Типа бюджетна прикормка проти там пеліца, трохи бойлов буде, там є що з прошлого року, там горіх залишався. І хочу, типа, подивитися, на що буде краще клювати. Кукурудза там з пшеницею і горохом, або зараз современні методи ловлі. Так що, кому цікаво, підписуємось, ставимо лайки, будуть прямі ефіри у нас з водою. Так що будемо розвиватися. Дякую за увагу.
Так, друзі, от спустя три години ось такий результат. Не знаю, як буде видно чи ні. Ну, ось що залишилось від бойлика через три години. І пелець також майже розчинився. Як на мене, непоганий результат, пахне смачно. Так що будемо тестувати на воді. Всім гарного дня.